Блядь, якісь такі ревізії, чи що? Що це таке? Ага. Вони в ті дирки. В ті дирки. Ну, ви поняли, що моноліт, побачите, маленько закриваєш назад. В ті дирки, що в моноліт. Походу, вони відзначали, певно, де вони є, напевно. На ваті, типу, що робили зразу на ваті дирку зразу під цей. І от такі щось фіні, такі що вони роблять? Забивають, от, що я бачу, там щось теж таке торчить. Подібне. Ну вон кріплення торчить, во. А що це за кріплення? Хер його знати. Якесь теж подібне на трубу. Може, це воно? Забиваєш, типу, щось сюди, в ту дирку і що воно тако? Не знаю. Не маю поняття, пацани. Бо ще не бачу, як таке робиться. Ну, але дивіться, яка плита, блядь. Плита капець. Плита капець. А тут пацани вже зробили фасад. Тільки його тягнути сітку і закінчувати і спірдалать.